Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тварин. Домашні улюбленці – це рибки, собачки, котики, папуги та хом'ячки. Домашні тварини живуть з людиною, яка їх годує, утримує, надавши житло. Людина їх дуже любить та піклується про них. Але є такі тварини, в яких немає домівки. Таких тварин називають безпритульними. Такі тварини живуть в притулках чи на вулиці. Так виходить, коли людина не несе відповідальність за тварину, чи коли тварина набридла людині. Тому робимо висновок, що потрібно нести відповідальність, якщо ви взяли тварину додому. А зараз пропоную виконати аплікацію «Песик». Для цього нам знадобиться кольоровий папір, два відтінки коричневого та чорного кольору, ножиці, пів аркуша а чотири, клей і фломастер. Вирізаємо два кола коричневого кольору, це тулуб та голова, два кола світло-коричневого кольору, це в нас будуть вуха та хвіст, і одне коло чорного кольору, це ковдра, на якій буде сидіти песик. Круги коричневого, світло-коричневого та чорного кольору ділимо навпіл. Ось так. Ось такі напівкруги в нас виходять, зайві прибираємо, залишається три напівкруги світло-коричневого кольору і один півкруг чорного кольору. Беремо основу для нашої роботи, це аркуш а чотири поділений навпіл. Тепер складаємо аплікацію. Беремо, спочатку клеїмо півкруг чорного кольору. Це в нас буде така основа. Потім беремо хвостик, це в нас світло-коричневий напівкруг. Приклеюємо його ось так, десь тут. Потім беремо тулуб, намащуємо його також добре клеєм. Клеїмо так, щоб тулуб перекривав хвостик песика.
Далі беремо вуха і голову. Також намащуємо клеєм. Приклеїмо десь тут. Давайте спочатку подивимось, так, десь тут приклеїмо. І друге вушко. Також десь тут. Добре змащуємо клеєм папір. І останній штрих: беремо фломастер і малюємо очі. Також малюємо носик такий. Зафарбовуємо його і малюємо ротик. Ось такий песик у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось.